Уряд України за дорученням президента розпочав реалізацію десятирічної комплексної програми підтримки прифронтових регіонів. Перший пакет допомоги вже затверджено. Програма охоплюватиме двісті тридцять вісім громад, де живе понад шість мільйонів людей. Вона передбачає не лише відбудову житла, шкіл та критичної інфраструктури, а й пряму допомогу населенню та підтримку місцевого бізнесу. Серед затверджених пунктів програми – допомога для закупівлі твердого палива. Детально про це розпитаємо Людмилу Шемелинець, першу заступницю міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України. Вона з нами наживо. Пані Людмило, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, всім гостям.
Пані Людмило, уряд анонсував допомогу на закупівлю твердого палива та оплату електроенергії для прифронтових територій. Хто саме може претендувати на цю допомогу і за яким принципом визначаються ці території?
Ну, давайте, по-перше, розділимо ці два питання, бо е, вони дійсно мають трошки різну процедуру, яка визначена в двох різних постановах Кабінету міністрів. Що стосується придбання твердого палива, то мова йде про е, придбання е, такої, таку допомогу за рахунок коштів наших міжнародних партнерів. Це У В К Б О О Н і інші гуманітарні організації. Допомога передбачена для жителів дев'яти прифронтових областей. Зокрема, в десятикілометровій зоні жителі отримають таку допомогу без застосування будь-яких критеріїв вразливості. Всі інші території дев'яти областей будуть визначені по категорійності. Органи місцевого самоврядування будуть збирати списки таких громадян, передавати їх на пенсійний фонд, який буде визначати категорійність, і передавати міжнародним організаціям для того, щоб вони здійснювали виплату.
А який розмір допомоги передбачено на придбання твердого палива та на оплату електроенергії?
Ага. Друге питання по електроенергії. На тверде паливо передбачено дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Що стосується електроенергії, то це інша процедура, визначена постановою Кабінету міністрів. Вона розповсюджується на е, категорію громадян, які отримують пільги і субсидії. Е, ці громадяни, які проживають уже на тих територіях, які затверджені переліком, е, наказом Міністерства розвитку. І, відповідно, вони додатково отримуватимуть е, грошове забезпечення у розмірі на сто кіловат або е, на забезпе-, альтернативні джерела електроенергії. Е, без подання будь-яких заявок автоматично пенсійним фондом буде донараховуватися сума в розмірі чотириста двадцять чотири, чотириста тридцять дві, перепрошую, гривні на одного е, члена сім'ї, але не більше як на триста кіловат. Тобто максимальна сума, яку можна отримати на домогосподарство для трьох членів сім'ї, це тисяча двісті дев'яносто шість гривень.
Скажіть, будь ласка, а коли запрацює ця програма?
Е, Програма по електроенергії запрацює із першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що стосується програми по забезпеченню твердим паливом, то вона вже почала свою роботу. Ми працюємо з міжнародними партнерами з вересня місяця, і протягом вересня-жовтня всі люди отримають кошти на придбання твердого палива.
А чи встановлені якісь часові рамки на подачу документів?
Безумовно, там органи місцевого самоврядування збирають ці документи. Процедура підзбору документів має завершитися до першого вересня і передачі їх на верифікацію.
А чи можете ви детально пояснити механізм отримання цієї допомоги? Куди треба звертатися? Які документи треба подавати?
Для отримання допомоги по твердому паливу потрібно звертатися до органів місцевого самоврядування, які формують списки, приймають заяви, формують списки і передають їх обласній військовій адміністрації. Обласна військова адміністрація передає цю всю інформацію до пенсійного фонду. Після проведення верифікації і визначення категорійності, але прошу замітити, що мова йде зараз про визначення категорійності тільки для тих громадян, які проживають поза межами десятикілометрової зони, бо в десятикілометровій зоні абсолютно всі отримують такий вид допомоги, хто потребує забезпечення твердим паливом. Після того, як пенсійний фонд проведе верифікацію відповідності кожної заявки тим критеріям, які визначені вразливими категоріями, відповідно до нашої постанови є одержувачі пільги на придбання палива, одинокі непрацездатні особи, одинокі батьки, одинокі матері, особи, які отримують допомогу при народженні дитини, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю, тобто є певний ряд критеріїв, за якими пенсійний фонд буде визначати сукупність тих чи інших критеріїв і визначати пріоритетність в отриманні цієї допомоги. Після цього пенсійний фонд передає вже визначені списки з визначеними критеріями до обласної військової адміністрації, яка передає нашим міжнародним партнерам, і вони безпосередньо здійснюють виплату через банківські картки людям надходить виплата або через платіжну систему Western Union.
А вже люди подають заявки?
Так, ця робота вже ведеться органами місцевого самоврядування. Як я сказала, що з верес-, з березня місяця, з весни ми ведемо цю комунікацію і заявки фактично вже зібрані, але зараз після прийняття постанови буде органами місцевого самоврядування узагальнено все і направлено на пенсійний фонд.
Чи може бути відмова?
А якщо особа не буде підпадати під критерії і вона буде поза межами десятикілометрової зони, то може бути.
Звичайно. А якщо, наприклад, людина подасть документи не до жовтня, а, наприклад, у грудні, вона зможе отримати таку допомогу?
А ні, до листопада програма буде реалізована повністю. Всі громадяни отримають свою виплату. Для цього ведеться роз'яснювальна робота і є певні чіткі терміни встановлені для реалізації програми.
Дякую.
Визначені вони постановою, але це домовленості з міжнародними партнерами.
А хто інформує?
Бо людина до початку... Основна ідея в тому, щоб люди до початку опалювального сезону отримали цю допомогу і змогли нею скористатися.
Дякую вам дуже, пані Людмила, за цю важливу інформацію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Гарного дня.
Я нагадаю, це була Людмила Шемелинець, перша заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України.